Через сильні обстріли першокласник Кирило із рідного Запоріжжя виїхав 10 місяців тому. Та вже 1 вересня хлопчик піде до школи у Борисполі. За цей час він встиг походити до дитячого садочка, в танцювальний гурток та на підготовку до школи. Його мама Анна Літовкіна каже, що в новому місті облаштувалися добре, та вдома все ж краще.
Ми дуже хочемо додому. У нас там свій дім, ну, рідні. Це, напевно, ви знаєте, дуже, дуже важко. Коли я налаштовуюсь побути тут ще 2-3 місяці, ну, дивлячись від новин, там, да, від становища в місті, там іноді буває таке затишшя. Хочеться додому. І кожен раз, коли я розумію, що ми не їдемо додому, це кожен раз дуже великий стрес, і діти хочуть додому. Місто класне, <laughs> ми будемо раді приїжджати в Бориспіль, в аеропорт, от сюди, <laughs> літати кудись відпочивати, але, ну, жити хочеться вдома. Ми поїхали в жовтні минулого року і думали, що ненадовго, але вирішили тут і на навчальний рік з дитиною залишитись, тому що в Запоріжжі там, ну, неспокійно дуже і небезпечно, і, в принципі, школи не працюють, а перший клас.
А подобається тобі в Борисполі?
Так. Тому що не шумно і не грязно.
Наталія Смирнова із сином-першокласником Ростиславом до Борисполя виїхала з Енергодару Запорізької області нещодавно. Житло тут вони орендують. Наталія каже, що зараз її син готовий до школи у новому місті і додає, що одразу після перемоги вони планують повернутися на малу батьківщину.
Ми чекаємо, ми хочемо додому. У нас там життя, <laughs> квартира, робота, все.
Ще з 2014 року в Борисполі оселилась і Світлана Ланська. Сюди вона виїхала з Донеччини. За доволі великий термін до життя в іншому місті їхня сім'я вже звикла. Тому після перемоги повертатися назад поки не планують, каже Світлана.
Ми навряд, бо 9 років тут і адаптація вже доволі сильна. Перші роки, коли ми були тут, дійсно ми вірили в те, що доволі скоро, зараз навряд.
Усім їм та ще багатьом першокласникам, внутрішньо переміщеним особам 18 серпня у Бориспільській районній держадміністрації благодійний фонд «Verona benefit foundation» привіз подарунки.
Що ти отримав сьогодні?
Ну, це рюкзачок, ну, не рюкзачок, а сумочку таку. І ще такий подаруночок там з трансформером. Ну і ще кульку.
Мы детям привезли канцелярские наборы, які рассчитаны на один учебный год. Привезли аварийные портфели, які передали наши партнеры от фонда «Леон» из Соединенных Штатов.
Эти портфели нужны для того, чтобы в случае блекауту, повітряної тривоги чи еще якоїсь нестандартной ситуации ребенок его может взять с собой, в нем находится все самое необходимое: носочки, дождевички, одеяло и так далее и тому подобное.
Головний офіс фонду функціонує з травня 2023 року в Києві. Звідти вони передають допомогу не тільки внутрішньо переміщеним особам, а й військовим, говорить Олексій Назаренко.
Мы создали фонд, чтобы быть теми людьми, які будут по назначению передавать нужные вещи людям, которые действительно в этом нуждаются. Военным передаем автомобили, бронежилеты. Неоднократно помогали нашим военным с Борисполя, 137-я бригада. Харчевые наборы, вещи, питание для малюков. Ну, абсолютно, наверное, все. Мы стараемся, если у нас мероприятие в Бориспольском районе, мы стараемся взаимодействовать с военной администрацией, чтобы они могли все громады Борисполя задействовать и все проводилось в одном месте. Потому что, к сожалению, тяжело ездить по всем районам. Как показывает практика, в основном мы используем собственные средства компании, которая была моя, моих партнеров, друзей. Люди как-то немножко сейчас расслабились, потому что для многих, к сожалению, война где-то сейчас далеко. Под Киевом все спокойно, плюс-минус, и все расслабляются. Очень часто реагируем на запросы. Если приходят запросы с Запорожского госпиталя, от военных с передовых линий, мы стараемся как-то выбираем более значимые и помогаем.
Окрім того, рятувальники ДСНС показали дітям, з чого складається пожежна машина, розповіли про вибухонебезпечні предмети та показали майстер-клас із пожежогасіння. Наприкінці зустрічі дітей розважали аніматори. Залучили до співпраці і організацію R&A Agency, яка влаштовує благодійні заходи по всій Україні, говорить представник організації Реваз Русадзе.
Декілька тижнів тому ми були в Одесі з івентом, у Львові. Плануємо в Києві серію івентів для допомоги підрозділу «Кракен». Ми збираємо їм на автомобіль разом з Мішою Крупіним. Також ми допомагаємо 110-й окремій механізованій бригаді і безпосередньо допомагаємо військовій Бориспільській адміністрації. Що останнє зробили для Бориспільській військовій адміністрації з концертом «Монатіка», ми передали 4 мавіки, 2 ПРО та, ну, треті мавіки, 2 ПРО та 2 стандартних. Сподіваюсь, вони нищать ворогів та допомагають нам перемогти у цій російсько-українській війні.
Всього ж подарунки отримало 114 першокласників, які зараз живуть у Студениківській, Золочівській, Переяславській, Воронківській, Яготинській, Гірській, Пристоличній та Бориспільській територіальних громадах. Анастасія Усик, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.